Нібито Орбан запропонував Україні різдвяне перемир'я та обмін полоненими, а ми нібито відмовилися від цього. Це брехня. Відразу вам скажу, що сьогодні фактично Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сам цю брехню вивів на чисту воду. Скажу так. Він говорить, що українська сторона, мовляв, відмовила в організації телефонної розмови Орбана та Зеленського стосовно угорської пропозиції перемир'я. Про це він сказав ще раз, наголошу сьогодні, в неділю п'ятнадцятого грудня. Сіярто вкотре заявив, що він дуже хотів разом із Орбаном досягти припинення вогню та масового обміну полоненими і пропонував це нібито Україні та Росії з нагоди Різдва, звісно. Саме ця ініціатива, стверджує він, обговорювалася під час розмови Орбана з Путіним. Після чого глава угорського М З С повідомив про це міністру закордонних справ України і главі адміністрації президента, вочевидь йдеться про очільника Офісу президента України Андрія Єрмака.